До цього весілля Дмитро та Яна готувалися порізно. Вона у тиловому Луцьку, він на фронті, біля Куп'янська на Харківщині. З передової узгоджував наряд, місце гостей і навіть замовляв обручки.
Я просто покрав, поклав руку біля неї лінійку і кажу, хлоп, ну, єдине, що я можу вам надіслати.
Спільна історія Дмитра та Яни почалася ще задовго до повномасштабної війни. Він працював у щойно створеній патрульній поліції, вона в ай ті-сфері. Познайомилися серед ночі на автозаправці.
Дивлюся, сидять поліцейські, вони, видно, що вони змерзли через мороз і пили чай, грілися. Ну і я вирішила підійти, розказати, яка я рада цій реформі.
Після цього вони бачили ще десятки разів, утім стосунки зав'язалися аж через три роки. Згодом пропозиція руки і серця, планування весілля в Каппадокії.
Так наші відносини тривали, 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 поки...
Ну, поки не відбулося двадцять четвертого лютого.
За плечима Дмитра захист України в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Тож сумнівів, що чоловік у двадцять другому не лишиться вдома, в Яни не було.
Діма вже зібрав рюкзак, ну і пішов на війну.
Спершу захист Волині на кордоні з Білоруссю. Згодом батальйон Дмитра перекинули на Бахмутський напрямок, тепер на Куп'янський. Весільну фотосесію в Каппадокії та й загалом весілля закохані домовились зіграти після перемоги. Утім, чекати виявилося довго. Прийняли рішення одружитись під час відпустки Дмитра.
Віднині наші наречені вже пов'язані, їхні долі віднині пов'язані, і віднині вони будуть разом іти рука в руку у щасливому і довготривалому шлюбі.
Їхнє весілля про Україну і традиції її народу, наречені у вишиванках з волинськими орнаментами.
Мрії про цю сукню пишну їх ніколи не було, з дитинства не було. Я завжди знала, що це має бути якась така сукня, дуже особлива, така якась от в етностилі бажано.
Аби шлюбне дійство було максимально за традиціями, організатори передивились чимало старих документальних та художніх фільмів про історію українського весілля. Тож процес був справді незвичним.
Пов'язані, і віднині вони будуть разом іти рука в руку у щасливому.
Наприклад, молодята складали обітниці на хлібі.
Підібрали з Дімою українські естрадні хіти сімдесятих років. Для нас це було дуже важливо, тобто пісні там «Стожари», «Аничка», це все було.
Берегині сімейного затишку мама й свекруха передавали Яні родинне вогнище. Голову сімейства визначали паляницею. Вважалося, хто відламає більший шматок, той і буде головним.
Готові? Ну давайте. На один, два, три. Один, два, три.
Без пафосу, феєрверків і тортів у вісім поверхів. У час війни, впевнені Дмитро та Яна, одружуватися треба. Святкувати весілля можна, утім без шику й пафосу. Бачачи помпезність деяких святкувань, до прикладу, дводенне розкішне весілля колишнього прокурора та експрацівниці львівського Д Б Р, у військового і його дружини волосся стає дибки.
Мої перші емоції були такі, що цензурними словами взагалі описати їх важко. Типу, ну це просто якісь, знаєте, як ярмарка марнославства.
Ми просто розуміємо, що ми е, боронимо країну не, за, не для таких людей,
Та найбільший цинізм, каже Яна, не те, що хтось біситься з жиру в час війни, а те, що вони ніби відкупляються від війни.
Коли батько нареченої сказав, ну я ж донатив. Е, серйозно, тобто ми тепер будемо будь-які низькоморальні вчинки, взагалі, які не терплять критики, е, завжди, ну, захищати тим, виправдовувати тим, що ти донатиш. Ну, хлопці, дівчата, ми донатимо не для того, щоб відмивати свої гріхи.
Донатили на Зе Ес У і друзі новоствореної сім'ї. Після весілля подружжя публічно повідомило в соцмережах про одруження і закликало вітати їх пожертвами на Зе Ес У. Так зібрали понад сто шістдесят одну тисячу весільних донатів. Ці гроші були потрібні для ремонту бойового авто, купівлі дрону та обладнання для військового медика на позивний «Умка». Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.